Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви мене дуже просите подивитися питання, яке пов'язано із взаємостосунками майбутніми між Румунією та Україною. І для цього просите зробити мені Кельтський хрест, розклад Кельтський хрест. Отож, давайте подивимось цю ситуацію. Я роблю розклад, а ви ставите мені лайки і підписуєтесь. Звичайно, якщо вам подобається. Отже, питання для Кельтського хреста звучить так. Україна та Румунія. Розвиток взаємостосунків від поточного моменту, сьогодні 15 листопада, на рік вперед. На три позиції майбутнього буде по 4 місяці. 4, 4 і 4. Отже, Україна і Румунія. Розвиток взаємостосунків, ну, скажімо так, в військовому плані, як партнери. На рік вперед. Кельтський хрест. Так, я буду намагатися так, щоб вам було видно. Так, Україна, ресурс. Вона вільна, вона нічим не обтяжлива для стосунків, вона не закрита, вона відкрита для стосунків із Румунією. Бачите, навіть вона працює над цим. Працює, вона відкрита. Вона відкрита, вона готова навіть запропонувати або прийняти. Тобто вона як на взаємообмін готова. Готова розпочати, готова скористатися тим шансом, який може зупинити, ну, скажімо так, втрату території або, іншими словами, допомогу від Румунії, яка допоможе зупинити от цей безлад, війну, зупинити війну. Далі, роль України. Роль України. Роль України зупинити кризу цю, зупинити війну, зупинити оце от суперництво з ворогом, зупинити війну. Далі. І страхи та опасіння України. Страхи, ну тут, страхи або бажання, вибачте. Тут бажання, карта пряма, карта бажань. Тобто мається на увазі, що Україна чекає, вона бажає накопичувати партнерів, бажає робити все, працювати для плідних стосунків, бажання. Але бачите, тут, ну, якби карта Не дуже задовільного результату, тому Україна тут трошечки засмучена. Вона би хотіла більшого, ніж є наразі. Вона би хотіла більшого, менше обіцянок якихось пустих і хитрих. Тобто, знаєте, Україна дуже хоче, щоб не було, щоб уникнути якихось хитрощів. Україна хоче тільки відвертих взаємин з партнерами. Ось що вона хоче. Тепер карти позиції відкриваємо Румунії. Румунія. Її ресурс Румунії. Який ставлення це буде тут, на другій позиції. Ресурс Румунії, ну, скажімо так, Румунія не дуже, скажімо так, прихильна, щоб працювати разом. Не дуже вона. Внаслідок того, що існує певна якась загроза, яку вона тільки може уявляти. Вона тільки тут іде розпадання реальної ситуації. Тобто мається на увазі, що Румунія поки що йде на поводу у тої токсичної ситуації, яка склалася навколо України. Тому наразі от карта колективної праці, вона розпадається в реальність. І який ресурс? Ну, поки вона не налаштована об'єднатися з Україною, поки що. Далі, ставлення Румунії до України. Ставлення, ну, ви бачите, да, як перевернутий паж. Ну, він нічого не обіцяє, нового поки, ну, от, якби нічого він не хоче, він, тобто паж, вона нічого не обіцяє. Якщо вона щось і скине Україні, то це так, не дуже багато, не дуже багато. Вона дуже, знаєте, Румунія дуже боїться того, що зараз відбувається в Україні. Тому вона боїться щось навіть обіцяти. Боїться обіцяти, боїться якихось рушійних змін, такі наразі, як відбуваються в Україні. Боїться тої вежі. Таке у мене якесь відчуття з огляду на ці карти. Тобто тут немає, знаєте, таких, от якби ось так була карта дежавю пряма, але вона перевернута. Тобто тут немає таких почуттів до України, знаєте, як любові такої, знаєте, немає. Тут більше страхи за себе, більш такі прагматичні якісь відчуття. Вона керується прагматичними якимись відчуттями, наскільки їй це загрожує або не загрожує. І вона намагається, щось вона може дати так, щоби, ну, скажімо так, попередити погіршення, але в той же самий час вона боїться загострення і погіршення ситуації в себе. Бачите? Тобто вона більш сконцентрована на себе, вона сконцентрована на виборі, як краще для неї буде. Ну і що? Вона блокує оце безглуздий якийсь крок в безодню, тобто за допомогою допомоги Україні. Тобто тут вона, знаєте, от стримано себе дуже поводить. Румунія поводить себе стримано по відношенню до України. Так, минуле. Минуле, що за якийсь рух, активність? Активність. Ну, дивіться, карта сили перевернута. Тобто вони не, ну, скажімо так, їхня активність не була посилена. Якщо вони щось і спрямовували, то це скоріше від безсилля, скоріше керуючись тим, що щось вони не зможуть проконтролювати для себе. І, ну, а якщо взяти вже дослівно, то ця їхня спрямована активність, вона не була сильною. Вона не, якби хоч так, то вона сильна допомога, активність. Якщо так, то ні, ні. Ну, от знову ж таки, щось мені от допомога від безсилля, але все ж таки вона була. Все ж таки була, і мотив був захистити свої кордони. Ну, от знаєте, що я вам хочу сказати? От вони нам допомагають не із-за того, що їм нас жалко, а із-за того, що вони бояться за свої п'яті точки. Так само з Румунією. І в той же самий час вони дають так, щоб їм за це нічого не було. Вони дають так, щоб ми не могли атакувати, щоб ми тільки могли оборонятися. Ну ви про це знаєте вже і без мене, і я вже про це говорила. Теперішні страхи, вони бояться, Румунія боїться накрути. І з огляду на те, що щось може до них летіти, вони дуже бояться. З огляду на те, що вже летіло, вони бояться знову, що буде летіти. Наразі вони дуже бояться. Бачите, бояться за свою територію.
Знаєте, мені йде такий первобитний страх. От в них зараз первобитний страх. Так, майбутнє, я вам говорила, тут 4 місяці це на рік. Це позиція, 10-та позиція 4 місяці. І, виходить, третя позиція на 4 місяці. Так, тут дивимось, найближчі 4 місяці від сьогоднішнього дня, 15 листопада. Що в нас? Закохані перевернуті. Я думаю, що цим все сказано. Вони з чимось з нами не погоджуються, вони не бажають бути третьою стороною, яка нам допомагає. Вони керуються не серцем, а головою. Знову ж таки, прагматизм і практичність. Наскільки їм це вигідно або наскільки їм це невигідно, вони і роблять вибір. Бачите, з допомогою тої або із стосунками, якби так, то от по помірності прямій, от один одного живить, наповнює енергією, ну, от один одному віддає те, ну от знаєте, от я даю тобі стільки, скільки ти мені дав в тому самому ж відсоткові. А тут перевернуті, тобто нерівні, нерівність, нерівність. Ви не нашої крові, тобто це ваша сім'я, це ваші кордони, це ваша проблема, ваш головний біль. Ну ось так. Ваші кордони, знову ж таки, захищайтесь самі, це ваша країна, ваша територія. Знову ця карта, ну ж ви ж бачите, я тасую перед вами. Якась буде від них підтримка, але ця підтримка буде знову ж таки, ну, скажімо, нерівноцінна. Нерівноцінна тій ситуації, яка в нас буде. Нерівноцінна. Далі, наступні 4 місяці. Ну, карта, якийсь може бути конфлікт, якесь непогодження. Знову ж таки, тут в нас найближчі 4 місяці, перші 4 місяці, в нас якісь неполюбовні стосунки внаслідок того, що якась іде ситуація нестабільна, які може торкнутися їх. Тобто вони можуть навіть нас в чомусь звинувачувати. Далі наступні, другі 4 місяці, якийсь конфлікт. Такого ще не було. Так, ви не бачите, я сюди покладу. Якийсь конфлікт. Бачите, перевернута десятка пентаклів, щось не те, щось не те.
Щось пов'язано з територіями, з об'єднанням територій. Щось вони будуть з нами не погоджуватися, з об'єднанням земель. Я думаю, що вони будуть нас, ну, якби з нами не погоджуватися, що ми хочемо повернути всі землі. Тобто вони, знову ж таки, бояться за себе, за свою територію, за своїх людей. І тому вони будуть, ну, давайте вже закінчуйте, ну, закінчуйте ту війну з тим, що є, з тими територіями, які є під вашою юрисдикцією. І досить вже, ну, бажати повернути свою територію. Вони так можуть говорити. Ну, тобто тут є якийсь, знаєте, дисонанс у стосунках. Ну і останні 4 місяці. Ну, дивіться, знову ж таки, вони незадоволені чимось. Не те, що вони хотіли, не те, як вони бачать ситуацію, не той рівень безпеки для них. Незадоволені із-за того, що вони не можуть домінувати, із-за того, що їх не слухають, що їми нехтують. Ну, знову ж таки, я вам хочу сказати, що не дуже в нас добре буде. Вони більше бояться, вони блюдять свої інтереси. Вони незадоволені результатом другої позиції, і тому вони можуть, скажімо так, від пересичення відійти взагалі від цієї теми. Ну от Румунія. А ми будемо не в тій позиції вигідній для того, щоб їх в чомусь переконати. Тобто тут кубкові йдуть, кубкові. Не подобається щось, щось не подобається, щось не те, не так, як вони хотіли, не той результат, невигідний для них результат. І для нас також невигідний. Ну, з огляду, от 10-та позиція, от це ітогові те, що я говорила, якийсь дисонанс пов'язаний, непогодження пов'язаний із територіями. Я так думаю, щось буде, якесь територіальне питання також може бути виникнуто. Я не знаю, чи, ну, ми ж межуємо з Румунією також. Якесь територіальне, і я думаю, що щось може бути, якесь питання людей, які ніби з нашої сім'ї, але не з нашої сім'ї, ну от щось таке.
Ну, от якесь таке от питання буде територіальне в нас. На цій почві може і виникнути якесь таке суперечність. Ми межуємо з Румунією? Я думаю, що межуємо. Чернівецька область нібито, да? Ну от щось там таке буде, от, якесь питання от, людей, які от на прикордонних територіях живуть, якась діаспора, ну от щось таке там виникне, якийсь конфлікт, якесь, ну, не знаю, суперечка, м'яко кажучи. Знову ж таки, карта маніпуляцій землею. Маніпуляція землею і небажання щось відпускати. Ну, господі, що до нас всі вчепилися? Нехай йдуть до інших прикордонних територій, чи з ким межує Румунія. Нехай до тих якісь пред'яви. Ну, я не знаю, якісь як пороблено щось їм всім. Ну, ось так от в мене вийшло. Не бачу я таких, знаєте, будування, ну, дружніх стосунків, доброзичливих взаємин, того, що в нас своя проблема, в них своя проблема, і вони бояться бути цілком глибоко залучені в нашу війну, того, що вони бояться отримати війну в себе. Але якісь претензії територіальні вони будуть до нас мати. Ну, я думаю, що ця суперечка, вона нічим не закінчиться. Вони не в тій позиції, щоб щось доказувати, доводити нам. І тому вони от якби відійдуть від цього питання. Але якісь будуть в них такі, знаєте, претензії якісь такі. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підтримку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе. До побачення.